Пошкоджені будинки, автомобілі й городи після буревію та граду, що відбулися 10 липня у Бориспільській громаді. 14 липня у міській раді на плановому засіданні присутні обговорили наслідки негоди.
Я не знаю, чи ми ще й визнаємо надзвичайною чи ні, але будемо намагатися, бо в нас багато постраждалих будинків від буревію і граду в Стариці. Наші служби спрацювали, ну, хочу подякувати, все було оперативно, з'їздили, подивилися. Зараз будемо намагатися якимось чином допомогти постраждалим домогосподарствам.
Цю ситуацію прокоментував і начальник управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач. Він додав, що значних ушкоджень зазнали городні ділянки в селі Лебедин.
Городів там фактично живих не залишилось. Ми дивилися, там граду було засипано так, що не було видно нічого. Фотографії люди показували. Криші металеві і ті всі у м'ятинах повністю. Ну, фото зробили, все зробили, фіксуємо.
Усувають наслідки негоди комунальники й сьогодні, розповів директор КП ВУКГ Роман Шепель.
Усували наслідки негоди і продовжуємо сьогодні. У нас близько 7 поривів обривів кабелів. І хочу підмітити, що падають не тільки сухі дерева, а і живі дерева, які знаходяться під лепом і в межах охоронної зони.
Анастасія Усик, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.